Всім привіт! Сьогодні приготуємо тефтелі в томатно-сметанному соусі. Для цього беремо цибулю і дрібно нарізаємо кубиками. Нарізану цибулю треба трохи підсмажити. Далі подрібнюємо моркву на терці та додаємо в сковороду, де вже смажиться цибуля. Та перемішуємо. Коли морква з цибулею підсмажилися, викладаємо все на тарілку. Тепер змішуємо всі наші інгредієнти. Це півкіло фаршу та півстакану рису, який ми вже відварили. Та додаємо смажену моркву з цибулею. Додаємо також сіль та перець по смаку. І все ретельно перемішуємо. Ще потрібно додати одне сире яйце. І також ретельно перемішати. Тепер з цього фаршу сформуємо кульки. Та відправляємо до розігрітої сковороди. Підсмаживши з однієї сторони, перевертаємо на іншу. І ще смажимо 3-4 хвилини. Далі робимо соус для наших тефтель. Це 200 г сметани та 200 г томатного соусу або кетчупа. Перемішавши все, додаємо 200 мл теплої води або любого бульйону. І ретельно все перемішуємо. Тепер соусом заливаємо тефтелі у сковороді. Далі накриваємо кришкою і тушкуємо хвилин 30. Через 30 хвилин соус став густим, а тефтелі ніжними та смачними. Можемо починати куштувати. Це доволі простий рецепт, а найголовніше, що дуже смачний. Всім смачного! Дякую за перегляд!